Вітаю, шановні друзі! Як в Канаді вимагають військові документи у чоловіків, які хочуть перейти на ПМП, та чому українців знову залякують за кордоном? Зробіть, будь ласка, репост і підписуйтесь на мій телеграм-канал "Адвокат Демченко Юрій". Друзі, нещодавно в багатьох засобах масової інформації було розповсюджено інформацію, що нібито якомусь українцю, який подав документи на ПМП, тобто ПМЖ, постійне місце проживання, і йому прийшов запит від міграційної служби Канади про надання військових документів, що нібито він там був звільнений з військової служби в Україні. І, звичайно, українські ЗМІ, в тому числі так само, як і російські ЗМІ, рознесли цю інформацію по всіх засобах масової інформації. Хтось ще дописав навіть про те, що це відразу старт депортації. Притом я кажу про українські ЗМІ, які відразу написали, що це початок депортації українців. Друзі, це, скажімо так, невеличка доля правди з наліпленою брехнею. Чому, я зараз вам розповім. Насправді Канада дійсно вимагає і раніше вимагала інформацію про вашу військову службу в Україні. І йдеться про стандартну процедуру, яка називається Procedural Fairness Letter. Лист, який отримують заявники на постійне проживання у Канаді. Це не відмова, а запит міграційної служби щодо уточнення та підтвердження інформації. Тобто міграційна служба Канади IRCC використовує цю спеціальну форму IMM 5546, щоб перевірити, чи служила людина у війську, в яких підрозділах, чи мала відсрочку або офіційне звільнення. Це потрібно виключно для перевірки безпеки і достовірності біографічних даних. І не йде мова про депортацію, чи не йде мова про якісь нові вимоги чи масові вимоги до українців в Канаді. Тобто це повний бред. Як ви зрозуміли, взяли от невеличкий факт, да, і на нього наліпили кучу фейків, зробили з цього хайп і налякали багато українців. Насправді, друзі, як виявляється, все трішечки, абсолютно трішечки по-іншому. Це раз. По-друге, хочу вам сказати, щоб ви на майбутнє просто знали, як відрізняти дані фейки і хайпи, і чому даний канадський інцидент, друзі, фейк. Ну, по-перше, вже такі випадки були не один раз. Да? Тобто так називаємо ексцес виконавця або ексцес міграційної служби. Наприклад, в Німеччині рік назад також вимагали у українських чоловіків, які приїжджали, військові документи. Це робила міграційна служба одного міста. Але вже всі тоді написали, що це буде масовою практикою, всіх перелякали українських чоловіків. Нарешті, друзі, нічим це не закінчилося. Нікого з тих українських чоловіків в землі Гессен, в кого вимагали документи, нікого назад не відправили. Тобто, ну, десь там неправильно побудувала свою роботу міграційна служба одного з міст Гессена. І все, і нічим це не закінчилося. Тобто, до чого я веду? Що, по-перше, якщо десь міграційна служба в якомусь індивідуальному випадку щось і у когось запросила, це не означає, що це масова практика. Потрібно орієнтуватися на офіційні заяви державних міграційних служб тієї країни, де перебувають українці. Якщо дана служба нічого не заявляла, ніяких вимог, ніякого закону не приймала, друзі, то це все фейк або просто ексцес міграційної служби. Тобто, коли якась міграційна служба от порахувала, що потрібно це вимагати чи потрібно це робити. Хоча це, наприклад, протизаконно або це, наприклад, робиться трішки по-іншому. Тому не потрібно панікувати, це потрібно розуміти. Друге, завжди перевіряйте джерела. От організація, яка розповсюдила дану інформацію, Українська Канада, в своєму Фейсбуці, вона потім видалила даний пост. Тобто це одразу ставить під сумнів легітимність і достовірність цієї новини. Більше того, новина була розповсюджена в формі якогось там листа, незрозуміло, ким він підписаний, від кого він підписаний. Тобто, ну, абсолютно якась незрозуміла інформація, яку просто наші ЗМІ розтиражували і кинули в маси, і всі перелякані, що от Канада тепер вимагає військові документи. Ну і саме головне, я взагалі не зрозумів, як деякі ЗМІ це зв'язали, як я вже казав, з депортацією. Депортація і вимагання якихось додаткових документів, друзі, це, ну, абсолютно різні речі. От. І також потрібно розуміти, що більшість європейських країн, вони, в принципі, демократичні країни з демократичними цінностями. Ні одна нормальна цивілізована країна не буде ставити такі умови для українських біженців, наприклад, як дайте нам довідку про те, що ви не служите в армії, тоді ми вас залишимо. Ні, друзі, це абсурд. Це правовий абсурд. Українські біженці, вони на те і біженці. Ну, не в розумінні Женевської конвенції про біженство, а біженці мається на увазі переселенці, вимушені переселенці. І, звичайно, що для них не може бути якихось оцих кабально додаткових умов. І, звичайно, тимчасовий захист не розрізняє такого поняття, як військовозобов'язаний, військовий ти чи ні, чоловік чи жінка. От, тимчасовий захист, він що в Канаді, що в США, що в Європі, хоч і регулюється різними законами, але він тимчасовий захист. Його суть одна й та же – допомогти вимушено переміщеним особам.
Це потрібно розуміти. От, тому не панікуйте відразу, не ведіться на ці новини. Краще почекайте, поки розумні люди проаналізують, дадуть свою аналітику, і ви зрозумієте, друзі, що це в більшості випадків або перекручена інформація, або просто перебільшення реальних якихось державних процесів. Тобто, да, в Канаді запитують цю інформацію, але це зовсім не той процес, про який написали в ЗМІ. Ви розумієте різницю? Тому думайте завжди, думайте і перевіряйте. З повагою, ваш адвокат Демченко.